Визначена дата, а? Зараз, до раніше визначеної дати і, не закриваючи сьогоднішнього судового засідання, прокурор хотів щось сказати. Будь ласка.
Честь, підтримую, то що 21-го дійсно потрібно, щоб суд прибув, але враховуючи,
Так а він не прибуде, тому що я наголошую всіх учасників судового процесу про те, що ухвала суду винесена була на одне судове засідання. Провести відеоконференцію сьогоднішнього числа в зазначений час. Ухвала суду не була винесена і не може винестись проведення конференції в подальшому всі засідання. Зрозуміло?
Ми зрозуміли.
Тільки на сьогоднішнє судове засідання.
Так. Так.
Да. Тому що мало випадки. Тому аналогічно, що 21 грудня немає процесуального, і я не буду виносити ухвали в зв'язку із цим листом, і в зв'язку з виниклими обставинами, сьогоднішніми, що вони проводять вони. Тому наступне...
я повністю з цим погоджуюсь, але враховуючи те повідомлення на сайті Московського суда, районного суда міста Харкова, а також ті реальні обставини, які є в країні та в цілому світі з пандемією, ну, припускати, що 31 грудня це дата визначена виключно постановою Кабінету міністрів про введення карантину, що 31 грудня він закінчиться, ну, ми не можемо об'єктивно дані показати.
Да. Ну, я вам ще...
Тому було прохання перед судом направити письмо, лист не до Московського районного суда, а до апеляційного суда Харківської області, там більше можливості проводити конференції про можливість проведення.
Що? Ні, прокурор, ви який лист? Послухайте. Послухайте, я ж не можу писати вищестоящу інстанцію і вказувати апеляційному Харківську щодо можливості, яку ви, що я хочу своєю ухвалою через апеляційний суд,
Так. Тобто це не вказівка вищому суду, це організаційні заходи до забезпечення процесу.
а що я повинен? Так вони вам вам треба звернутися з відповідною процесуальною документом ухвалою до того суду, де ви намагаєтесь чи хочете провести відеоконференцію. Все. Вони ж не можуть дати...
Так, ми звернулися, ваша честь, і що, які виход цього?
Ну, виход так, який сьогодні бачите.
Відповіді з Московського суду немає, відеоконференції немає.
Ні, прокурор, я, чесно кажучи, не підтримав вашу про те, що я з листом чи якимось... По-перше, листом ви хочете, щоб я зробив?
Так, звісно, листом. Про можливість організації, чи знову-таки не буде 31-го повідомлення.
Який листом? То до апеляційного суду Харківської області.
Хай приїжджає сюди.
А в чому проблема?
Так. Пане прокурор.
Ну, є.
Ну, це не вказівка вищому суду, це не про можливість організації процесу допиту потерпілої явки обвинуваченого в режимі відеоконференції.
Зачем
Якщо апеляційний суд нам скаже, що ми не можемо,
Послухайте, сьогодні закінчилась дія ухвали на сьогоднішнє судове. У мене нема будь-якого процесуального документу, щоб якісь інші проводити в режимі відеоконференції. Все, ми закінчили.
я розумію, що немає документу, але для того, щоб його винести, є клопотання захисту, яке ми частково задовольнили, і на даний час ми не можемо його вирішити, по суті, відмовити чи задовольнити в подальшому, тому що немає обвинуваченого.
Так.
Але для організації режиму відеоконференції ми можемо зробити запит до певного суду, чи можливо взагалі її проводити.
Але ж ліпше мене.
Так.
Після 31 грудня?
Та взагалі до 31 і після 31 грудня.
Ну вам же відповідь ось надана, ось, що до 31 грудня вони не...
Та 31 грудня – це виключна дата, визначена постановою Кабміну на всій території введено карантин. Але це буде продовжено.
То вони, керуючись цією постановою Кабінету міністрів, загальних зборів прийняли оце рішення, щоб не проводити відеоконференції і взагалі скасувати.
Так це конкретно Московський районний суд проводить.
А? Да.
Я кажу про те, що можливості, знову ж таки, не хочу повертатись до якихось платників податків, але можливості проведення відеоконференції в апеляційному суду значно краще, ніж в районних судах. Тому Подільський суд міг би проводити відеоконференцію з Харківським апеляційним судом, куди Шаповал також мог прибувати. Але для цього потрібно з'ясувати, чи є обмеження в апеляційному Харківському суді, і чи можливо вони можливо взагалі проводити з ними відеоконференцію.
Це ж один районний суд тільки був на таких обмеженнях.
Пане прокурор, а ви маєте гарантію, що апеляційний суд не
Московський.
Так, все.
виніс таку?
Добре, присядьте, присядьте.
Суддя каже правильно.
Ні, ну я буду ще в
Ні, ну це ж
Напевно, що нікуди не треба звертатися.
апеляцію, дайте мені. Ну це я.
Шаповалов має прибувати, все.
уже був, побачив, чим це закінчить. Давайте продовжувати. Ми про що?
Продовжу.
Молодець.
Правильно.
Якщо немає в ньому.
Значить, в судовому засіданні оголошується перерва. До раніше визначено дату, до 21 грудня на 12 годину. Всі почули, він взяв.
Шаповал має прибути.
Але, ще раз кажу, надійшла інформація, але я не хочу її озвучити, щоб ви потім не сказали, що ну, судове засідання, да.
Вже закрили.